І побачив теплицю повністю зруйновану. Ось я зрозумів, що це щось прилетіло. Потім почалась пожежа.
Так пан Ігор пригадує ворожу атаку на Рівне 21 серпня. Саме його будинок постраждав внаслідок пожежі, яка почалася через падіння уламків. Все відбулося після 8 години ранку. Чоловік і досі не може оговтатися від пережитого.
Згорів дах будинку повністю і пошкоджено все, що всередині. Ми вийшли на вулицю і з вулиці побачили маленький димок з покрівлі піднімався. Це коли підійшли туди, там у нас люк на горище, там уже горів вогонь.
Чоловік каже, що багато часу на роздуми у нього не було.
Саме це я згадав, що люди в такій ситуації, документи. Ось я їх виніс. І в цей час вже почалось таке задимлення в будинку. Я зрозумів, що я ще там один раз можу заскочити.
Унаслідок ворожої атаки у чоловіка згорів дах будинку та повилітали вікна у теплиці, яка знаходиться поруч. На землі утворилися ями від уламків. Пожежу ліквідували рятувальники, які прибули на місце події.
Вогнем знищено 35 метрів квадратних перекриття будинку та ще 100 метрів квадратних пошкоджено. Також знищено побутову техніку. Є постраждала 67-річна жінка, яку госпіталізовано до центральної міської лікарні. Її стан медики оцінюють як задовільний. На місце події працювали психологи ДСНС. До ліквідації пожежі було залучено 9 одиниць техніки та 25 рятувальників.
Пані Галина проживає навпроти будинку, де сталася пожежа. Зараз жінка прибирає на балконі, який також постраждав внаслідок удару. Каже, зранку ховалася в коридорі.
Ми чули гул, сильний вибух такий. Це відбулося моментально, що навіть не встигли усвідомити, дуже близько. В коридор пішли, побігли в коридор. У мене внук якраз був, то ми з ним в коридорі сиділи.
Страшний гул та вибух чули й інші мешканці багатоповерхового будинку.
Був дуже сильний, що я геть на кухні геть зовсім злякалася. Як летіло, я нічого не бачила. Я кажу, тільки на кухню встигла зайти, і цей удар такий був, ну сильний, дуже сильний був. Я вибігла на балкон і глянула, що таке, як то туман, як то трошки щось понизу було, як задимлення. О, а потім стало горіти і пожежний.
Дуже сильно злякалася, підійшла до вікна, зразу відскочила від вікна. Але чула, навіть щось таке летіло, що бразнуло аж у вікна.
Затряслися вікна?
Да, затряслися, було вікно відкрите.
Спеціально створена комісія міської ради наразі досліджує місце ураження, аби відшкодувати громадянам завдані збитки.
І сьогодні ми відвідали саме цих жителів, в свою чергу хочемо так само максимально допомогти. Зараз прийдуть комунальні служби, які будуть працювати максимально для того, щоб забезпечити нормальний рівень життя. І в свою чергу місто має допомогти, це наш обов'язок.
І так само от, хочемо робити так, щоб максимально ті, які знаходяться будинки поруч, так зверталися на гарячу лінію 1553 і повідомляли про ті всі речі, тому що буде приходити комісія, обслідувати і надавати ту допомогу, яка їм потрібна.
Повітряна тривога на Рівненщині тривала понад 9 годин. У Рівному на місці, куди влучили уламки ворожої повітряної цілі, допомогу надавали працівники усіх силових структур та органів місцевої влади. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.